Втікачі двічі. Біженців з Донецького кризового центру, матерів та немовлят, які уже втекли від домашнього насилля, привезли на Дніпропетровщину. Мами з малят
Мы боялись, что нас дома разбомбят. Нам страшно, и мы уехали сюда.
Мами з малятами обживаються в таборі для переселенців у селище Волоське, де вже мешкають втікачі із Слов'янська та Краматорська.
Есть люди, которые приезжают вообще без ничего. Буквально там паспорт, там телефон, то есть самое там ключи от квартиры, квартира, которая неизвестно, есть ли она или ее уже нет в наличии.
Нині втікачів із сусідніх областей на Дніпропетровщині розселяють у гуртожитках, таборах та базах відпочинку. Їх намагаються забезпечити речами першої потреби і сподіваються на сприяння волонтерів. Зараз допомогти втікачам зі Сходу може кожен відвідувач столичного мистецького арсеналу. Там відкрили добродійну арт-виставку «Нова українська мрія».
Во время этой выставки будут собираться благотворительные пожертвования. Деньги, которые необходимы для этого проекта, это приблизительно 195 тысяч гривен, которые обходятся содержание этого центра на протяжении месяца. Центр может принять 100 человек, но, как правило, там очень большая текучка.
Проект триватиме 2 тижні. Потім зібрані кошти передадуть на потреби Дніпропетровського табору для втікачів.